Служба порятунку сто один, слухаю.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ми розповімо вам про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня. Також ви зможете дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. В Новоселицькому районі відбулися міжнародні змагання волонтерів. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили тридцять бойових виїздів. Найчастіше рятувальникам доводилось виїжджати на пожежі, яких впродовж тижня трапилось аж двадцять п'ять. Окрім цього, рятувальники також знешкоджили вибухонебезпечні предмети минулих світових війн та надавали допомогу людям в інших екстремальних ситуаціях. двадцять четверте березня, вулиця Веренчанська, місто Чернівці. Рятувальники ліквідували загорання сухої трави на площі один гектар, не допустивши подальшого розповсюдження вогню. двадцять четверте березня, село Діброва Кіцманського району. Пожежа виникла через спалювання сухої трави. Пожежно-рятувальний підрозділ міста Кіцмань ліквідував пожежу. Вогнем знищено суху траву на площі чотири гектари. З початку року у Чернівецькій області виникло двісті одинадцять пожеж. З них через спалювання сухої трави сорок три пожежі. Внаслідок пожеж, спричинених спалюванням сухої трави, знищено чи пошкоджено чотири будівлі та понад чотириста дерев. Щорічно внаслідок спалювання сухої трави горять житлові будинки та страждають люди. Неконтрольоване полум'я спричиняє непередбачувані наслідки. Та на це мало хто зважає. І тільки потерпілі назавжди запам'ятовують гіркий урок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: вирішивши запалити суху траву, пам'ятайте, легше запобігти біді, ніж ліквідувати її наслідки. двадцять четверте березня, вулиця Світловодська, місто Чернівці. О двадцять другій годині тридцять хвилин на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. На момент, коли мешканці сусідніх будинків помітили вогонь, пожежею було охоплено всю будівлю на площі дев'яносто метрів квадратних. Загорання сталося в одній із житлових кімнат. І по дерев'яним конструкціям споруди вогонь за короткий проміжок часу поширився по всій будівлі.
Нічого не бачу, лише бачу, як почало це все горіти. Плам'я таке було, що капець.
Відразу ж на місце виклику було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер два міста Чернівці.
Пожарные приехали моментально, пять-шесть минут.
Минут за пять-шесть.
Як ми визвали, так п'ять-шість хвилин пройшло.
Коли в будівлі виникла пожежа, п'ятдесятидвохрічному власнику вдалося самостійно вийти з будинку на вулицю. В той же час в будівлі залишилося четверо людей.
До оперативно-координаційного центру надійшло телефонне повідомлення про пожежу в місті Чернівці по вулиці Світловодській, один А, про загорання житлового будинку. До місця пожежі доправлено черговий караул по охороні Першотравневого району міста Чернівці. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів полум'ям було охоплено більшу частину будівлі. Під час проведення оперативних дій в одній з кімнатів житлового будинку було виявлено тіла чотирьох загиблих осіб.
На жаль, через запізніле повідомлення про пожежу допомогти людям було неможливо. Всіх чотирьох людей, що були в будинку, рятувальники виявили без ознак життя. Вогнеборцям знадобилася година, щоб ліквідувати пожежу. Для ліквідації пожежі залучалися три одиниці спеціальної техніки та чотирнадцять осіб особового складу.
За попередніми висновками спеціалістів управління Д С Н С, причиною пожежі в житловому будинку є необережне поводження з вогнем. Також до пожежі могло призвести те, що даний житловий будинок був відключений від електро- та газопостачання.
Дана пожежа вже вкотре підтверджує, що ігнорування правил пожежної безпеки обходиться досить дорогою ціною. В даному будинку пожежа виникає не вперше, та незважаючи на це, власник помешкання не приділяв цьому належної уваги. Чоловік полюбляв спиртні напої, і в нього часто збиралися особи, які вели подібний спосіб життя. Саме така безвідповідальність до власної безпеки і призвела до жахливих наслідків. На пожежах у дві тисячі п'ятнадцятому році передчасно обірвалося життя тринадцяти людей. Більшості трагічних випадків можна було б уникнути, якщо б люди не ігнорували правила пожежної безпеки. У більшості випадків на пожежах люди гинули через необережне поводження з вогнем. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. двадцять перше березня, село Великий Кучерів, Сторожинецький район. Місцевий мешканець на відкритій території натрапив на дев'ять ручних гранат часів Другої світової війни. Чоловік одразу ж повідомив про знахідку правоохоронців та рятувальників.
По прибуттю групи піротехнічних робіт було встановлено, що дані предмети являються ручними гранатами образцу сорок другого року в кількості дев'яти штук. Небезпека цих предметів полягала в тому, що вони тривалий час пролежали в землі і необережне поводження з ними могло скоїти до вибуху.
А розліт однієї гранати при вибусі становить до двадцяти п'яти метрів.
двадцять третє березня, село Хлівище, Кіцманський район. Працівники групи піротехнічних робіт управління Д С Н С вилучили боєприпас Другої світової війни, який знайшли місцеві мешканці, обробляючи свою земельну ділянку.
Поралися по господарству, думали, що чоловік граблями викопав і увидів, що це снаряд. Хотів викинути спочатку, але я взяла, подзвонила в міліцію.
Поступило повідомлення, що в Кіцманському районі сели Хлівище біля е, житлового будинку було знайдено підозрілий предмет. На місце знахідки по прибуттю групи піротехнічних робіт було встановлено, що даний невідомий предмет є артснарядом калібру сімдесят шість міліметрів.
Небезпечну знахідку було знешкоджено у встановленому порядку. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. На сьогоднішній день досить важливим є розвиток волонтерського руху. Адже волонтери пліч-опліч з рятувальниками приходять на допомогу людям в скрутну хвилину. В Чернівецькій області в десяти населених пунктах Новоселицького району згідно міжнародного проекту існують волонтерські групи, які можуть ефективно протидіяти надзвичайним ситуаціям природнього характеру. двадцятого березня у селі Бояни Новоселицького району відбулися міжнародні змагання волонтерів з Румунії, Молдови та України у рамках проекту «Підвищення безпеки життєдіяльності населення у долині річки Прут». Змагання проводилися з метою популяризації волонтерського руху, перевірки та підвищення майстерності волонтерів, а також обміном досвіду між країнами.
Ми створили, можна потрібно сказати, вперше в Україні волонтери з надзвичайних ситуаціях. Ми как би на легальному рівні затвердили в районній раді і рекомендували сільським радам для того, щоб затвердити інструкцію і положення. В Румунії вони діють на національному рівні, і тому це дуже цікаво. І я думаю, цей волонтерський рух буде розвиватися і надалі, і наш проєкт як пілотний проєкт повинен бути розповсюджуватися по всьому регіону Буковина, де є Прут, і також в Івано-Франківській і в других регіонах Західної України.
Цей проєкт в населених пунктах, якщо в селі п'ять тисяч населених, то там двадцять волонтерів. Наприклад, в Новоселиці двадцять п'ять волонтерів, вісім тисяч населення. Хто хоче, тот становиться. Но через этот проект ми цих волонтерів навчили, видали їм посвідчення, посвідчення легально навчального центру
Державної служби з надзвичайних ситуацій, і тому вони сьогодні нам.
У змаганнях взяли участь команди волонтерів із України, Республіки Молдова та Румунії. Кожна команда складалася з шести учасників. Самі змагання проводилися у п'ять етапів, під час яких волонтери вправлялися у використанні мотопомпи при відкачуванні води, готували катамарани до виконання дій за призначенням та демонстрували свої вміння користуватися спецінструментами. Оскільки для волонтерів також дуже важливим є вміння правильно надати потерпілому першу домедичну допомогу, то вони змагалися і вмінні правильно провести непрямий масаж серця та штучне дихання. А під час заключного етапу учасники повинні були транспортувати потерпілого з місця подій за допомогою ношів до працівників медичної допомоги.
Це вдосконалення, ну також хто, хто не є, не знає, це також і навчання. І дуже потрібно, це медична допомога. Як ви бачили, там з насосом працювали для очищення чи криниці, чи навіть з якогось приміщення викачувати воду.
За підсумками змагань переможцем стала команда України, другими – Республіка Молдови, а третє місце посіла команда з Румунії. Всі команди були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Окрім цього, організатори змагань відзначили переможців і в кожному етапі окремо. Всі вони також отримали нагороди. Шановні краяни, управління Д С Н С України у Чернівецькій області звертається до вас. Будьте обережні при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Помітивши підозрілий предмет, не чіпайте його та негайно телефонуйте за номером сто один або сто два. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Пам'ятайте про це. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.